Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для прибирання. Це ефективний інструмент для очищення важкодоступних місць між віконними рамами та склом. Завдяки спеціальній тканині щітка забезпечує легке та швидке видалення пилу, бруду та інших забруднень з вузьких щілин вікон. Компактний та зручний дизайн дозволяє легко маневрувати в найскладніших місцях, до яких не можна дістатися звичайними інструментами. Крім того, вона має ергономічну ручку, що забезпечує комфорт під час роботи. Пропонуємо до вашої уваги підводку зі штампом. Це чорна рідка підводка для очей, створена для точності та зручності. Завдяки дизайну з подвійним торцем вона має штамп на одному з них для легкого нанесення та детальної роботи. Цей водостійкий швидко висихаючий олівець для очей забезпечує тривалу стійкість, що робить його ідеальним для макіяжу на цілий день. Аплікатор у формі ручки додасть зручності використанню. Завдяки цьому як початківці, так і професіонали зможуть без зусиль досягти бездоганного результату. Пропонуємо до вашої уваги набори спонжиків. Це набір косметичних спонжів, ідеальний для нанесення тональної основи, пудри та інших косметичних засобів. У комплект входить 4 спонжі різних форм, що дозволяє зручно працювати з різними типами макіяжу та зручніше наносити продукт на обличчя. М'яка текстура спонжів дозволяє досягти рівномірного та природного покриття, не залишаючи слідів або плям. Спонжі мають стильний дизайн та зручні у використанні, роблячи їх чудовим інструментом для щоденного макіяжу. Пропонуємо до вашої уваги зарядну станцію 4 в 1. Це зручний та універсальний пристрій, який забезпечує швидку та ефективну зарядку ваших девайсів за допомогою передової технології. Вона підтримує зарядку iPhone, які оснащені функцією MagSafe, а також Apple Watch та AirPods. За допомогою роз'ємів Type-C та microUSB можна також заряджати інші мобільні пристрої. Зарядна станція має зручну підставку, яка стійко утримує ваші девайси.
Пропонуємо до вашої уваги колонку Lenovo. Це сучасний аудіоаксесуар з підтримкою як дротового, так і Bluetooth підключення. Завдяки потужному сабвуферу та технології 360 Surround Sound колонка створює об'ємне звучання, ідеальне для перегляду фільмів. Стильний саундбар легко розміщується на робочому столі та сумісний з комп'ютерами, ноутбуками, смартфонами та іншими пристроями. Має просте керування, мінімалістичний дизайн та високу якість звучання з глибокими басами та чистими високими частотами.